Рахуємо з бджілками. Цілий день вони літають, із квіток нектар збирають. Буде в місті і в селі мед солодкий на столі. Давайте порахуємо бджілок. Одна бджілка. А ось і друга бджілка летить. У нас уже дві бджілки. Ось третя бджілка. Тепер у нас 1, 2, 3 бджілки. А ось і четверта бджілка прилетіла. 1, 2, 3, 4. А ось і п'ята. 1, 2, 3, 4, 5. А ось і шоста бджілочка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А ось і сьома бджілка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А ось і восьма. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А де дев'ята? А ось дев'ята бджілка. А десята, мабуть, забарилася. Десята, де ти? А ось десята бджілка. 10 бджілок. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Одна бджілка залишилась. Немає бджілок. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.